Вправа тисяча сто п'ятдесят два. У дві тисячі чотирнадцятому році в Україні з кожних тисячу осіб у віці шість років і старше повну загальну середню освіту мали сто дев'яносто дві особи. У дві тисячі двадцятому році цей показник становив сто п'ятнадцять відсотків порівняно з аналогічним показником у дві тисячі чотирнадцятому році. Скільки людей із кожної тисячі мали повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцятому році? Відповідь округліть до одиниць. Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо один відсоток від цієї суми. один відсоток від ста дев'яноста двох осіб. Відсоток – це сота доля. То ми записуємо перша дія. Отже, нам треба сто дев'яносто два поділити на сто. І це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде одна ціла дев'яносто дві сотих. Записуємо в дужках чого? Осіб. одна ціла дев'яносто дві сотих осіб. Це у нас становить, становить один відсоток від осіб, що мали, що мали повну, повну загальну середню освіту у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році. Гаразд. Ну, але у дві тисячі двадцятому році це буде сто п'ятнадцять відсотків порівняно з аналогічним показником. То тоді, щоб знайти, скільки це буде осіб, нам треба одну цілу дев'яносто дві соті помножити на сто п'ятнадцять. Записуємо тоді друга дія. Отже, одна ціла дев'яносто дві соті, що множиться на сто п'ятнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо одна ціла дев'яносто дві соті. Давайте будемо множити. одна ціла дев'яносто дві соті, що множиться на сто п'ятнадцять.
Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. сто дев'яносто два на один – це сто дев'яносто два. сто дев'яносто два на один – це сто дев'яносто два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс два – це вісім, дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один плюс дев'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Бачимо два знаки після коми, то нуль у кінці відкидуємо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті двадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, нам сказано, що відповідь треба округлити до одиниць. Ми записуємо, що це наближено дорівнює. Ну що ж, якщо нам треба округлити до одиниць, то аналізуємо, скільки в нас є десятих, це вісім. То кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не двісті двадцять, а двісті двадцять один. Отже, двісті двадцять одна. В дужках записуємо чого особа. Так, ну і пишемо пояснення. Це із кожної, із кожної тисячі, із тисячі мають повну загальну середню освіту, середню освіту у дві тисячі двадцятому році. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки людей з кожної тисячі мали повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцятому році? Пишемо двісті двадцять одна особа. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа з доволі незручними числами. На цьому вправу завершено.